Всім привіт, з вами знову Юрій і канал Мінітрактор з мотоблока. Показує наступне відео. Житомирська трьохточкова навіска на мототрактора заводського виготовлення. Ось комплект навіски в зібраному стані попросили сфотографувати, зняти відео. Відправлю фотографії клієнту. Ось така навіска може бути зроблена на плиті, навіска може бути зроблена на швеллері. Швеллер може бути шістнадцятий, вісімнадцятий, навіть двадцятий. Ось така конструкція навіски. Ось ще лежать шплінти до навіски. Ось така навіска. Кого цікавить замовлення, телефон залишу у підписі. По ціні завжди можемо домовитися. От. Телефонуйте, замовляйте, користуйтеся навіскою. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.